тринадцятого жовтня волонтери Апостолівщини разом з жителями села Велика Костромка зібрали гуманітарну допомогу воїнам АТО. Наразі волонтери не здають позицій і мають намір продовжувати такі поїздки. Детальніше в відеосюжеті. Вже вкотре волонтери допомогли зібрати допомогу для бійців на фронт. Цього разу вони завітали до села Велика Костромка.
Зараз історична подія – вибори. Оце залежить від того, хто як себе поведе. Ну, я вже говорив, що ми сьогодні зібралися для того, щоб вручити наші зібрання від жителів села Великої Костромки для бійців, учасників бойових дій АТО. До цього часу ми вже зібрали близько двохсот тисяч гривень, це в перерахунку продукти, харчування. В першу чергу ми збирали бронежилети, збирали спеціальний одяг для того, щоб люди себе захистили, ті, що захищають нас.
Завдяки учням, батькам і педагогічному колективу Великокостромської школи вдалося зібрати найнеобхідніше для воїнів, які перебувають в зоні АТО.
Це наша не перша акція. Ми допомагали збирати теплий одяг, збирали продукти харчування, солодощі для наших воїнів. Тому що на сьогоднішньому святі дійсно наша волонтерська акція цей день проводиться напередодні нашого захисника України. І на сьогоднішньому нашому святі, яке називалося «Українська кухня», і в нас ще будуть козацькі забави, знаходяться теж наші воїни. Це учень нашої школи і Майданевич Андрій, це учень нашої школи і Фартушний Сергій, який був присутній на святі. І ми завжди говоримо, ми низько вклоняємося. Ми хочемо, щоб в нашій країні, в нашому селі був мир.
Приємно усвідомлювати, що людям не все одно, навіть якщо настали скрутні часи в кожного з нас, збір відбувався досить швидко. Люди охоче приносили як їжу, так і речі. І все це для наших бійців, для наших захисників.
Зараз створена громадська організація «Побратим». Туди війшли хлопці, які відвоювали. Плаксієнко Ігор очолює її, Скляр Сергій на станції Плаксієнко працює, Голодний Вася. Ми допомагали їм, зараз вони будуть допомагати фронту.
Допомагають нам тут, да.
Да.
Щоб ми.
Також хочу представити Шостака Віталія, він з Зеленодольська, можливо, хто знає його, також волонтер, своєю машиною возив допомогу на фронт.
Бачили, да?